Всім привіт! Приїхали за маленьким кошеням, взяли таку котоловку, поставили туди паштет.
От воно прибігло, дивіться звідти, бачите сліди на, на от, бачите, сліди до машини.
Бачите, малюсінькі сліди, це заправка. Ми побачили, що там є кошеня. Вчора ми не змогли просто його зловити, мусили взяти котоловку. І воно було під машину, слухайте, і тепер...
Вже під.
О, ви бачите, отлично видно, два очі, ока вже бачу. Ось, о, бачите?
А я попробую її.
І що тепер, як його туди витягнути?
Тихо, тихо, говори.
Ну, от таке у нас біда. Воно під машину, почуло, що там тепленько, і залізло сюди, уявляєте?
І, і мотор гарячий, як я маю це мотор?
І мотор гарячий, бо ми лише приїхали.
І я в новому, ну ладно.
От як його достати звідтіля? Ну, вам видно, да, от воно голову повернуло, дивиться в іншу сторону.
Так, там. Тут впускний колектор вроді.
Я не знаю, може паштетом, хоча вряд ли воно... Опа, втекло, втекло.
Тепло. Тихо.
Ондо, побігло, побігло, ондо, ондо. Так, зараз ми поставимо котоловку і будемо продовжувати, да, і скажемо вам, що у нас вийшло.
Пробуємо зловити. От обіцяв продовження відео. Отак ми зловили в котоловочку цю красуню. Дивіться, от сосиска тут була. І от вона м'явкає, ну боїться, зрозуміло. Але дивіться, яка псюнечка. На, кс-кс-кс-кс. Дивіться, яка гарненька. Надіємося, вона привикне. Не бійся. Це для твого добра. Так, так, не бійся. Хороші люди помогли з заправки, Саша з заправки, заправщик подзвонив зразу, ми приїхали. З... Котоловочка пригодилася. Це перший раз ми на неї зловили. Та маленька, не бійся. Не бійся, не бійся. Так, так, все буде добре. Покажемо відео вже наступне, як ми її будемо приручати, годувати вже вдома. Всім гарного вечора. От уже в хаті. Лена, як назвемо її? Е, ну, у нас уже була така киця. Так, і теж гарненька така. Да, дивіться, яке красиве кошенятко. Зараз воно стане тепліше. І тут ще оцей улов собаченят. І оця киця вже тихіше не м'явкає. Не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся, боягузка, не бійся. Надіємось, вона привикне за день-два, ну до того, що до рук. Лена то взагалі безстрашно, вона сразу практично. При, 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 щоб привикала. На, не бійся, не бійся. Не бійся, кицюня, не бійся. На, кись-кись-кись-кись. На, кись-кись-кись-кись.
Не бійся. Боїться. Ну ще нічого. Я лиш приїхав, забрав її. Ну, не бійся, не плач, не плач. Все буде добре. От. А цей заправщик дуже переживає, <laughs> хоче побачити, що ж буде далі з нею. То ми надіємося, що її прилаштуємо, віддамо в хороші руки. Дуже хочеться, звичайно. Дивіться, яка красуня. Малишка. На, кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, де ти там? Все, успокайся, чо ти? Все ж добре вже. На, не бійся. Боїться ще. Ось такі у нас сьогодні приключення з, з цуценятами, з кошенятами. Да, там ще є наша Сіма, ти там не бійся, а от Сіма там вже прийшла. Не бійся, Сімочка, не лякай її теж. Все добре, все добре. Так що успокоїться, погодуємо, обігріємо і продовжимо знімати вже наступні дні, там, надіюсь. Всім гарного вечора, всім пока. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, підтримуйте нашу працю і коментарем, лайком, підпискою, а також і донатом при можливості. От, <laughs> заправщик переживав, що з нею буде. Це киця, і дивіться. Буквально двадцять хвилин в хаті. Я вже глажу, Лена насипала смачнішого корму і вже муркоче нам, щоб ви розуміли. Ну ми подозріваємо, що це котик. Оця сосиска, на яку він зловився, чи вона зловила. Завтра вияснимо точно. Не будемо стресувати кошеня. Наїдайся, наїдайся. Ніхто вже тебе не забере від тебе їжу, не бійся, не бійся. Вже горщик, пільоночка, сосиска, там ще водичку налиємо. Не бійся, не бійся. Вже муркоче, вже не сикається, да? От такі у нас новини. Викинути кошенятко вже, вже ручне. Знову ручне. Я кажу заправщику, ви представте, що в неї в голові робиться. Е, викинули, вона що думає про всіх людей? Що всі погані, викидають. Потім лякається машин, ще й на заправку викинули. Машини газують, хтось заводиться, хтось приїжджає, дверима хлопає. Кожен звук, кожен шорох лякається. А зараз люди звуть до себе і кажуть, що ходи до нас, ми тебе, з тобою все буде добре. Та ніколи воно в житті не так зразу повірить, да? Прийшлося прибігнути до того, щоб зловити кліточкою. Зловили.
Ну і тепер. Ой, та й тепер буде вже все добре. Да. У нас тут <laughs> приключення інші теж є. Так що, дивіться, мокре від снігу. Сніг розтає у квартирі, лапки, хвостик, ну, висохне. Маленькі такі. Ну, Лена каже, котяча морда, тобто котика, а не, не кішечки. Ну, напевно, котик, бо є.
Там просто все мокре, то якби не.
Ми завтра роздивимося, покажемо відео. Вже муркоче, йде на руки. Не бійся, не бійся. Ну, давай, доїдай. Я закрию, поки. Не бійся, не бійся. Да-да-да. Їж, їж, спокійно. Ніхто від тебе нічого не забирає. Я хочу, бо не до кінця відкрив. Я поняв, поняв, поняв. А воно щось, бачиш, не, не дуже хорошо стало. Ну нічого, ми потім поправимо. Всім гарного вечора, всім пока. Вже закрилося. Добре. Дивіться, подчистую. А каже, тепер можна вже і в туалетик сходити. <laughs> Тюнька. Що тебе погладить ще? Водички. Їсти, шукає їсти. Він ще хоче їсти, ну понятно. Труситься, боїться. Щас, він уже на їду не буде відволікатися, а то він їв. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся. Паштет вкусний був. Заївся, да? Аж під бородою мокре. Маленький. Чи маленька? Скоріше маленький. Що ти там шукаєш? Чого ти там дивився? Тут туалет. Тут туалет. Ти будеш сюди ходити? Ти вмієш в туалет ходити? Навчишся, каже, навчишся. Дивись, лапку сюди кладеш, погрібся і сходи в туалетик. Не бійся. Сосиску теж можеш їсти. На. Ой, вже погано. Каже, наївся. Отаке у нас сьогодні відео. Це нижній муркає.
Ні, це він. Це він.
О, тепер він.
Нижня теж муркає, але це він.
А тепер він. Він уже розслабився. Чи він, чи вона, не знаю.
Маленьке, лякливе таке. Чуєте, як мурка? В угол забився. Кі-кі-кі-кі. На. На. Кі-кі-кі. На, піс-піс-піс-піс. Чути, в угол забився, відвернувся. На, на.
Щоб покахати його ще фото.
Ще рано. Дай йому.
Фоточку.
Маленький, чуньк. Нючки. Чого ти? Де, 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 де.
Кажу, що це
Оце одним. Тут у нас квартира, квартирант ще один є. Це втік з хати. Втік е, з того доміка, про який Лена розказувала тут біля нас.
Це дівчинка.
Це дівчинка, да? А як звати її?
Я вроді і придумав, но я...
Ну, Лен.
Короче, треба ще придумати.
От, вона втекла там, вже пора спать лягати. Уже допізно. Маленька теж муркає.
Надо ходити в туалетик.
Ходить в туалетик, зразу навчилася там ходить.
Зразу.
І цей муркоче котик, і вона муркоче. На ліжаночки, бачите, як гарненько. Все. Добраніч, всім добраніч, всім пока. От такі у нас гарні відео всі получилися, що ми сьогодні. Хоче ще їсти, ну нічого, не все зразу, бо ще погано стане. Давай. Подрімай, лягай спать трошки. Доїдай паштет. Паштет понравився Лена, так що ще паштету попросить. Ну, завтра вже будемо годувати, бо сьогодні, якщо все зараз, то... Кстати, сосиску як попалася, то вже більше не їла. Бачите, лишився той кусок.
Ну, паштет добріший.
Ну, я маю на увазі, що коли е, попалася, то реакція, да, на те, що їжею зловили, вона їжу не їсть. Так само, як ми і собак ловили, їжу не їсть, вже все не довіряє, доки потім не розслабить. Ну нічого, висохне і зігріється. Пазурі там такі хорошенькі. Бачите? <laughs> Все, всім пока.